Вітаю! З вами на зв'язку Ірина Константинова. Давайте розглянемо сьогодні таку тему: як оскаржити в суді штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригувань до них. Ми всі знаємо, що податківці щосили намагаються максимізувати штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригування. Тому сьогодні проаналізуємо судові рішення 2024 року, у яких суди стали на сторону податківців. Закон про внесення змін до перехідних положень Податкового кодексу України номер 2876, який набрав чинності 8 лютого 2023 року, штраф за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригувань до них на період дії воєнного стану і протягом 6 місяців після його закінчення зменшив. Наразі розмір цього штрафу складає від 2 до 25 від суми ПДВ. Після 8 лютого 2023 року податківці програвали суди, якщо платник оскаржував рішення про застосування цього штрафу в старих розмірах, тобто від 10 до 50% від суми ПДВ, навіть якщо податкову накладну складено до 15 січня 2023 року. Але 30 січня цього року з'явилося перше, за тиждень другого, а в березні і третє рішення касаційного адмінсуду в складі Верховного суду, що змінило судову практику на прямо протилежну. Чим же аргументували судді нову позицію? Аргумент перший. У законі 2876 не зазначено, що він має зворотну дію у часі, а отже він не поширюється на той період, що був до набрання ним чинності, тобто до 8 лютого 2023 року. Аргумент другий. Несвоєчасна реєстрація податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних є триваючим податковим порушенням, яке починається з дня наступного за граничним днем реєстрації накладної і припиняється в день фактичної її реєстрації. А отже, неможливо застосувати пункти 89 та 90 Податкового кодексу на ті правовідносини, що є припиненими, тобто і на ту накладну, яку зареєстрували з порушенням строку, зазначеного в пункті 201.1 Податкового кодексу, до того, як законом 2876 внесли зміни. Підсумуємо. Наразі ми маємо судову позицію, що штраф за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригувань у зменшеному розмірі застосовують лише до тих накладних, що зареєстровані несвоєчасно після набрання чинності законом 2876, тобто з 8 лютого 2023 року, або до тих, граничний строк реєстрації яких не сплинув станом на 8 лютого 2023 року. З експертно-правовою системою «Експертус Головбух» ви знайдете поради, до чого бути готовим, коли оскаржуватиме рішення податкової, а також вирішувати інші складні ситуації. Тож долучайтесь до нас.